Олександр Штупун, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, доєднується до нашого ефіру. В тебе вже було запитання, ну то починай.
У мене було запитання, тому що Авдіївка зарахована до зони відповідальності саме командування Таврійського напрямку.
Так.
Що там зараз відбувається? Бо, я вже казала, росіяни, то вони там в своїх пабліках плачуть про великі втрати, але Генштаб звітує, що продовжують пробувати атакувати. Що там на місці?
Доброго дня. Почну з гарних новин. Зокрема, на Мелітопольському напрямку воїни ОСУВ Таврія мали частковий успіх південно-західніше Вербового. Ми просунулись до чотирьохсот метрів у визначених напрямках. Ворог продовжує, скажімо, свою діяльність. Протягом минулої доби завдав двох ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів. І провів тридцять чотири бойових зіткнення та здійснив дев'ятсот тридцять артилерійських обстрілів. От більшість цих бойових зіткнень – це саме Авдіївка, а і ще більше Мар'їнка. Так, за підтримки авіації ворог продовжує намагатися оточити Авдіївку. Наші воїни минулої доби відбили три атаки ворога і збили ще один ворожий штурмовик Су двадцять п'ять. Це, якщо рахувати, вже п'ятий літак, що збито на Донеччині за останні десять діб. Також безуспішно окупанти намагалися проводити наступальні дії в районах Новокалинового і Первомайського. І на Мар'їнському напрямку агресор збільшив активність. Наші захисники відбили за добу аж сімнадцять атак окупантів. Це тільки в районі Мар'їнки і ще чотири біля Новомихайлівки. Це також поряд. На Шахтарському напрямку ми завдали втрат в районі Новомайорського, це на Донеччині, і також продовжуємо стримувати ворога в районах Новодарівки і східніше Малої Токмачки, що на Запоріжжі.
Ви згадали про авіаційні обстріли, з-поміж іншого, я пропоную детальніше поговорити про е, авіацію росіян, про те, яку роль е, наразі вона відіграє в їхніх е, ось цих намаганнях наступати.
Якщо говорити про Авдіївку, то досить потужно ворог в основному, ну, застосовує там, намагається для того, щоб підтримати свої наступаючі підрозділи, як ви бачите, застосовує в основному штурмову фронтову авіацію. Це дозвукові літаки. Вони здалеку мають досить, скажімо, невеликий коефіцієнт корисної дії, тому ворог вимушений підлітати ближче. І, ну, відповідно, вже п'ять штук за десять діб їх впало. Також ще, ну, була інформація про деякі пошкодження, але, ну, підтвердження сто відсотків ми не маємо, тому у втрати ми, ми їх не записуємо. Також ворог застосовує, ну, по всьому Таврійському напрямку, це Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири. Ці літаки не заходять в зону дії нашого П П О, б'ють здалеку, бояться.
Олександре, п'ять літаків за десять днів діб. Дуже великий показник. Чи можете ви назвати ті підрозділи, які це зробили? Може, є люди, які вже спеціалізуються на такому полюванні?
Ну, це, скажімо так, одна з бригад сухопутних військ Збройних сил України.
Сухопутних військ, які садять пташки. Отак от.
Аби інформація була повною.
Так, так.
Та дякуємо вам. Ну, розуміємо, та, е, певну, певну специфіку, але менше з тим, от по максимуму ми е, змогли зрозуміти, що діється на Таврійському напрямку. Олександр Штупун, речник Об'єднаного прес-центру е, Сил оборони, власне, Таврійського напрямку.